Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до нашої рубрики, постійної рубрики. Щось хотіла сказати. Гаразд, дивіться, хто дивиться мене постійно, знає, що інколи щось випадає. І ось випало у нас колесо фортуни. Я не могла її покласти назад. Відверто вам кажу, всі вже хочуть якихось позитивних новин, щось, щоб позитивне було для нас, для України, всі втомилися. Тому зараз ми будемо дивитися, що це означає, які тут переміни. У нас випав король монет. Я відверто вам скажу, зрозуміла з одного з відео, де я короля пентакль монет сказала, що це або Єрмак, або Порошенко. Любителі одного, нелюбителі іншого. Ну, тому я казати більше не буду. Хто дивиться мене постійно, знає, хто випадає по цій карті. А ви вже здогадуєтесь самі, хто це є. І тут ідуть переміни для України, тому що розклад іде, в принципі, я думала про Україну, але зараз ми будемо дивитися, чому в контексті влади. Тому що якщо переміни, бачите, тікають від відповідальності, можна тікати, може влада тікати від відповідальності, від награбованого, від ще чогось. Не обов'язково це персона, це може бути просто величезні гроші. І тут люди можуть намагатися втриматися при цій владі, хотіти втриматися. Фортуна говорить про те, що вона, якщо починає крутитися або вліво, або вправо, вона може міняти направлення. Тому ця карта говорить, що влада намагається втриматися, тому й починає швидше бігти, швидше робити. Чим швидше влада біжить, тим швидше робить, до речі, помилки. Давайте зараз трошечки заглянемо, чи довольно. Давайте підіб'ємо підсумки спочатку. Ну, тут злість якась, бачите, вирішення, якийсь вибір роблять вони і намагаються спішити. Тут навіть колісниця. Колісниця може говорити про якесь конкретне направлення. Але я спочатку хочу подивитися, чи задоволена влада банкова, ну, скажімо так, підсумками цього року, саме для них. І перша карта, яка вилітає – місяць. Тобто, випадає, вже був цілий рік обман. Заводили українців у туман. Але чи задоволена влада, чи ні? Зараз ми подивимося.
От Зеленський випав. Тут я не буду казати, що хтось інший, тому що король кубків завжди у мене Зеленський. Тобто його обман, його намагання з усіх сторін, і, бачите, ще й маг до того вийшов. Тобто маніпуляції, скажімо так, обман, маніпуляції, отуманення і одурманення населення все ж таки, але чомусь я не бачу задоволеність чи ні. Ні, а вони не зовсім задоволені. Чому? Тому що все їм важко вдавалося. Чому їм важко вдавалося? Важко вдавалося, тому що є сили, які їм перешкоджали. Ось ця карта – це сімірочка жезлів, і вона говорить про те, що владі якась сила постійно заважає маніпулювати, перешкоджати, вивозити, красти, корупцією займатися і тому подібне. Розумієте? Ось якось так. Тобто, виглядає вони незадоволені. Незадоволені. Зараз подивимося ще результат пройденої роботи. Скажімо так, задовільно. Але, дивіться, ця карта показує, що було дуже багато викриттів влади. І публічних, великих публічних викриттів, які, скажімо так, при нормальній владі, ну, скажімо так, декого це знищило. Ось, і у декого зменшилися ресурси. Тобто якась, скажімо так, перевантаження якесь було, навантаження, занадто багато на себе взяли. Але викриття все рівно було. Були провали, були в них, скажімо так, я не говорю тут в контексті, чи вірять вони, верніше, їхні підсумки стосовно того, що вони щось хороше хотіли для вас зробити. Розумієте, тут немає значення, чи вони задоволені своєю роботою. Карти показують, замало вкрали, дуже багато викриттів було, це їм все не подобається. Дуже багато було знищень і дуже багато було провалів, скажімо так. І дехто їм заважав. Тепер зараз ми подивимося, які плани у нашої влади на цей вже рік, 25-й рік. Тобто 24-й вони не зовсім задоволені. Їхні обманні, ось ця перша карта, яка в нас випадала тут була місяць, вона говорить, що їхні обманні речі, туманні, непрозорі, ось, воно було викрито. Дуже багато чого було викрито. Тобто їх, Угу. І ось диявол у нас випадає. Тобто їм було важко з критикою. Ви бачите? О, да. Дивіться, дуже багато було критики в їхню сторону. Ось. Але по цій карті можна сказати, що це було заслужено. По дияволу це заслужено, тому що вони служили не народу України, а дияволу. Зараз ми подивимося, які в них плани щодо України. Можливо, залишитись <clears throat> на своїх посадах, можливо, тікати, можливо, ще щось. Зараз ми подивимося, що вони... Угу. Дивіться, оці провальні ситуації, вони будуть у них у планах їх якось прирівняти, загладити, замурувати. Якщо якісь дирочки були або якісь ями були, їх вони хочуть якось залатати. І почати, скажімо так, все спочатку. У них є плани почати все спочатку. І бачите, знову випадає маг. У них є дійсно якісь серйозні плани. Є. І знову випадає у нас королева монет. Тобто знову награбастати, знову назбирати, знову собі, собі. Розумієте? Все собі, все собі. І тут план такий, щоб це швидко було. Не мешкати, не якось забаритися, а все ж все швиденечко, щоб це було. Зараз ми подивимося. Ну, я так розумію, що у них плани залатати дірки, почати все спочатку і прийти до результату. Знову, в принципі, такий самий результат, якщо буде, як? От вони, до речі, не вірять, що може бути такий самий результат, як був минулого, наприклад, року. От вони не зовсім тут вірять. Зараз ми подивимося, чи збудеться ця їхня мрія. Ну, декого посадять, але таке враження, що це посадять, так і випустять. Кого посадять, того і випустять. <clears throat> А, все я зрозуміла. Не всі вийдуть. Жриця говорить про те, що дуже багато, ну, скажімо так, якийсь процент не зможе виїхати з країни, не зможе покинути, а дехто навіть втратить, комусь заблокують їхні ресурси. Тут десяточка монет. Тобто деяким корупціонерам, скажімо так, заблокують їхні ресурси. Ви бачите, яке передбачення? Тобто те, що вони запланували, Зализати свої рани і почати знову красти, маніпулювати. У них чіткий план є, щоб ви розуміли. Ось. Але карти кажуть, що їм це не вдасться. Не вдасться. Тут буде вже іде по мінімуму, дуже мало. Якщо, то їм, знаєте, крихти залишаться в наступному році, тобто вже в 2025 році, бо я роблю буквально декілька годин перед тим, як має вийти цей розклад, тому я не буду його дуже довго затягувати, вже затягнула. Ось, і на цьому буду закінчувати. Тут є якась таємниця, щоб ви зрозуміли, коли виходить жриця, це говорить про те, що є ще щось за занавісочкою або за ширмочкою, чого ми не бачимо. А ось це мені дуже сподобалося. Тобто будуть великі втрати у наших корупціонерів. Ось якось так. Тут я не бачу, що вони дехто, можливо, втратять свої посади, дехто буде вимушений дійсно кудись виїхати. Але те, що їхні ресурси будуть заморожені, оце мені подобається. Заблоковані. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть під цим відео, і ми будемо робити розклади. Щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого, гарної, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!